Усім привіт-привіт! Завітала я в Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Пакет майка сто штук в упаковці, невеличкі вони йдуть. Ціна вісімнадцять. Вологі серветки бебі дитячі, сто двадцять штук в упаковці, двадцять п'ять. Ось такий засіб для миття посуду Грюнвальд, об'єм вісімсот мілілітрів, сорок гривень. Мило рідке йде в асортименті, оливка, диня, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятнадцять. Ось такий плямовивідник іде кисневий, вага дев'ятсот грамів вісімдесят. Капсули для прання Solar в упаковці десять штук, дев'яносто гривень. Засіб для прання Superline, об'єм чотири кілограма, ціна дев'яносто гривень. Рушник ось такий паперовий йде, сто шістдесят листів, сірі, по двадцять п'ять. Туалетний папір, ось такий пташка, ціна вісім гривень лише. Ось така йде ганчірка для підлоги, п'ятдесят на шістдесят сантиметрів вона йде. Ціна зі знижкою п'ятнадцять. Пакети для сміття з затяжками п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. Купувала вже їх, сподобались. Ціна зі знижкою двадцять. Ось такі серветки вологопоглинаючі йдуть, три штуки в упаковці двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось такі серветки універсальні, три штуки, і одна йде в подарунок, тобто чотири штуки в упаковці, двадцять п'ять. Купуйте ось такі рукавички робочі, дві пари, один дорівнює два, і будуть вони коштувати лише двадцять гривень. Ось такі колготки жіночі, сорок дент, ідуть вони в асортименті, як бачите, в різних різних кольорах. Ціна тридцять п'ять. Далі у нас шкарпетки чоловічі, червона марка, сірі, бачу, чорні, в різних розмірах. Ціна лише дванадцять дев'яносто дев'ять. Це вже шкарпетки легка хода, жіночі йдуть. Ще ось такий варіант, теж жіночі шкарпетки. Ціна їх буде двадцять гривень зі знижкою. Поглянемо з вами на вигідні пропозиції. Ось така перша Пропозиція, якщо ви купуєте кільку у томатному соусі, торгова марка Супій і сардини з додаванням олії, також торгова марка Супій, ось так разом. Ціна буде п'ятдесят п'ять, а якщо окремо, то кілька буде двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять і сардина буде коштувати сорок гривень. Ось так. І ще ось така вигідна пропозиція, погляньте. Купуєте Ріга Голд, м'ясо курки у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів і гречка. Вага дев'ятсот грамів, ось так. Все оце разом буде коштувати дев'яносто гривень. І ще ось така пропозиція, якщо ви купуєте сніданок туриста, торгова марка Даринка двісті сорок грамів, і шпроти, торгова марка Даринка в олії, ось так разом все буде коштувати шістдесят п'ять гривень. Ось така йде ікра кабачкова, торгова марка Вишиванка, чотириста сімдесят грамів, ціна зі знижкою тридцять сім, олія рафінована, родинна, об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів іде, шістдесят гривень, також зі знижкою. Ще ось така гарна пропозиція. Цукор, якщо купуєте дві пачки, вага по дев'ятсот грамів, ціна буде по двадцять вісім. Якщо купуєте одну пачку, то ціна буде тридцять п'ять. Ось так. Якщо чотири пачки, також по двадцять вісім гривень, якщо п'ять, то п'ята вже буде по повній ціні, тобто тридцять п'ять гривень. Ось така акція. Молоко довгого зберігання, Житомирський молочний завод, два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів, ціна зі знижкою тридцять п'ять. Ось такий йде кетчуп, Жирнов, торгова марка, лагідний, триста грамів, двадцять п'ять. Чилі кетчуп, теж торгова марка Жирнов, двадцять п'ять. Азіатський ось такий соус іде, триста грамів, двадцять гривень. Гірчиця французька, торгова марка Жирнов, двадцять п'ять зі знижкою. Гірчиця столова, двадцять гривень. Ось такий соус гірчично-медовий йде, теж торгова марка Жирнов, сорок гривень. І ось лосось ризьке золото в оливковій олії двісті сорок грамів, сімдесят гривень зі знижкою. Кунжут, насіння кунжута білий двісті грамів, торгова марка сто пудів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Льон насіння двісті грамів, торгова марка сто пудів, п'ятнадцять гривень. Булгур, крупа йде сто пудів, чотириста грамів в упаковці, тридцять п'ять. Молоко ось таке йде згущене, Галицька долина, двісті п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось таке молоко йде згущене з цукром, Полтавочка, триста вісімдесят вже грамів, п'ятдесят гривень. Цукерки ось такі двісті грамів, сто гривень. І ось такі цукерочки горіхові мрії, двісті грамів, сто гривень. Чай Tea Moments, ромашка, меліса, лаванда, двадцять пірамідок, шістдесят гривень. Чай чорний хвилинка в пакетиках іде з ароматом лимона, зелений чай, чорний і лісові ягоди. Ціна двадцять гривень. Чай чорний граф іде, двадцять пакетиків п'ятдесят гривень. Чай дольче, листовий заварний йде з фруктами та квітами. І ось такий тропік, теж дев'яносто грамів, сімдесят гривень. Ще по знижці ось така кабачкова ікра йде, торгова марка Господарочка, чотириста двадцять грамів, п'ятдесят гривень. Каша перлова йде з м'ясом, вага триста двадцять п'ять грамів, ціна зі знижкою п'ятдесят гривень. Губки кухонні, великі йдуть, десять штук в упаковці, Новакс, тридцять гривень. Рукавички гумові, ось такі, одна пара в упаковці, тридцять п'ять. Серветки універсальні для прибирання йдуть, три штуки в наборі, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось такі серветки вологопоглинаючі, три штуки, теж двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Харчова плівка, червона марка, ось така, довжина десять метрів, ціна десять гривень. Рукав для запікання, довжина три метра, вісімнадцять. І фольга алюмінієва для запікання, довжина п'ять метрів, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Туалетне мило Факс, яблуко, крем та кокос п'ять штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось таке мило туалетне, зволожуючий крем, чотири штуки в упаковці, ціна зі знижкою тридцять п'ять. Рідке мило йде ось таке Дуру, морські мінерали та цвіт вишні, об'єм триста мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят гривень. Ватні диски сто п'ятдесят штук в упаковці, ось такі, п'ятдесят гривень.
Ватні палички сто штук в упаковці, ось такі, по п'ятнадцять гривень. Засіб для чистки іржи та нальоту, об'єм один літр, сімдесят гривень. Антижир для кухні, вигідна ціна сорок гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось такий засіб для чищення ванн, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такий йде крем універсальний, також для чищення, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок п'ять. Погляньте, дівчата, скільки знижок на антиперспірант жіночий, Нівея. Іде в асортименті шістдесят гривень, Фа також в асортименті з різними ароматами сімдесят гривень. І, хлопці, для вас також антиперспірант Фа також іде в асортименті сімдесят гривень. Гель для гоління Арко двісті мілілітрів об'єм сто дев'ятнадцять дев'яносто, тобто сто двадцять гривень. Порошок Грюнвальд, об'єм вісімсот грамів, п'ятдесят гривень. Ось такий кисневий відбілювач іде, п'ятсот грамів в упаковці, також п'ятдесят гривень. Шампунь та кондиціонер Ліора для волосся, об'єм п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, іде в асортименті сто двадцять гривень. І шампунь торгова марка Самете, об'єм один літр, ціна зі знижкою тридцять п'ять. Зубна паста Саніна, відбілююча та захист для чутливих зубів дев'яносто грамів, сорок гривень. І ось така зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів об'єм в асортименті сто двадцять гривень, також зі знижкою. Мило господарське, торгова марка Саме Те, об'єм дев'ятсот мілілітрів, ціна тридцять п'ять зі знижкою. Ось таке господарське рідке мило, Саме Те, чотириста шістдесят мілілітрів, лише двадцять гривень. Туалетний папір, ніжний дотик, шість штук в упаковці, сімдесят гривень. Ось такий туалетний папір, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят гривень. І туалетний папір класичний, пташка, зі знижкою вісім гривень. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!